Євангеліє від Луки, перший розділ з тридцятого по тридцять третій вірш. Та ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. Надзвичайно радісний уривок, надзвичайно радісне пророцтво. Але для того, щоб нам в повноті осягнути його сенс, ми маємо з вами звернути увагу на деякі моменти і слова, які нам просто треба пояснити. По-перше, ім'я Ісус означає «Бог спасає». Це значить, Ісус Христос прийшов тому, що Бог нас спасає від гріха, від смерті, від грішного світу, від покарання за наші гріхи. Бог спасає. Ми себе не можемо спасти, але Бог спасає. Також тут говориться про трон Давида, на якому сидить вже сьогодні сидить Ісус Христос. Трон Давида – це трон царя неба та землі, це трон царя усього Всесвіту, це трон царя над усіма людьми, що вірять Господу, що слухаються Господа, що повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. І царювання Ісуса Христа над домом Якова – це не говорить про те, що царювання Ісуса Христа відноситься тільки до певного народу. Це говорить про те, що дом Якова, тобто це правнук Авраама, дом Якова – це всі люди, які вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя. Це всі віруючі в Ісуса Христа з будь-якого народу. Тож цей уривок говорить про те, що Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб стати царем, для того, щоб врятувати, для того, щоб спасти усе творіння та кожного віруючого в нього від Божого гніву, від гріха, від смерті, від будь-якої руйнації. І це для нас надзвичайно радісна новина, подія на сьогоднішній день. Ісус Христос не тільки прийшов, Він вже постраждав, воскрес, посів по правиці Господа, і ми очікуємо Його другого повернення, коли Він до кінця, до повноти довершить спасіння, задля якого Він прийшов, для того, щоб ми вічно жили в Царстві Божому, для того, щоб ми вічно жили перед Божим лицем, в новому творінні, прославляли Господа, раділи та мали б свободу від гріха, від смерті, мали б вічне життя та досконало б служили Господу усе своє життя, виконуючи Його досконалу волю і насолоджуючись е, спілкуванням у Божій родині, спілкуванням з Ісусом Христом. Тож чому вчить нас цей уривок? Радіти царю, радіти вічному царю, царю-спасителю, довіряти йому, слухатися Ісуса Христа, очікувати Ісуса Христа.
Е, знаєте, бути впевненим в тому, що Ісус Христос побирає за нас. Ми з вами не залишені наодинці зі своїм життям. І Ісус Христос прийшов до нас. Бог спасає, Бог поряд з нами, Бог нас ніколи не покине. І Ісус Христос став царем для того, щоб збудовувати наше життя щодня. Тож будемо разом читати з вами Євангеліє, будемо разом поглиблюватися в життя Ісуса Христа, для того, щоб Ісус Христос ставав з кожним днем нашого життя ще більш ріднішим для кожного з нас, щоб ми ще більше любили Ісуса Христа, щоб ми ще більше цінували те, що Він зробив, робить та зробить для кожного з нас, і щоб ще більше служили Ісусу Христу, виконуючи Його волю.